Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Сьогодні ви почули один із варіантів прийомів і способів, як диявол приходить вас грабувати. Христос показує приклад. Він каже на той закид, що йому сказали, ти вользевулом виганяєш тих бісів. І Господь каже, царство розділене в собі не встоїть. Сім'я розділена в собі не встоїть. І щоб ворог міг прийти і обграбувати твій дім, перший раз треба зв'язати сильнішого. І коли він буде його в'язати, всі будуть дивитися. Одні будуть боятися, другі будуть не знати, що робити. І ось, коли ми розділені у собі, нас по одному будуть брати, в'язати, захоплювати, обкрадати, принижувати і так далі. Коли родина об'єднана в собі, один за одного стоїть, один за одного переживає, один одного підтримує, один одного захищає. Коли ця родина об'єднається з іншою родиною, яка один одного підтримує, один одного захищає, один одного підтримує, вони створять велику силу. Проти цієї сили не встоїться ніхто. І тому першим завданням ворога, а ворог людський – це є диявол, а діяволос в перекладі дослівному означає роз'єднюючий. І коли ви самі вдома починаєте розказувати, якого ви маєте п'яка, який непотріб і так далі, а де нічого не робить, тільки п'є, більше йому нічого не в голові, ви кличете диявола у вашу родину. Замість того, щоб об'єднатися. Бо злий кожний день приходить, щоб туди залізти, щоб ви всі сварили, щоб ви всі розділювали в сім'ї. Одна дитина за татом, друга за маму, мама проти тата, діти проти мами і таке всяке. Це дияволові то, що треба.
Ми, діти Божі, ми маємо засвідчити суспільству об'єднання. І це перше об'єднання починається з наших сімей, з наших родин. Відбудуйте добрі відношення зі своїми діточками. Розкажіть їм про весь секрет і всю задачу призначення людини. Об'єднатися в одно ціле, починаючи з маленької родини, навіть якщо вас двоє. Якщо вже троє, то це вже дуже добре. А якщо більше, це супер. Але треба, щоб ми знали і розуміли, що наша родина – це перша основа основ, де ми маємо бути об'єднані. Бо чуєте, як диявол працює? Він хоче нас розділити. І починає він із святого, із родини, щоб вдома в родині завжди були сварки. Це завдання диявола. Тому виключіть із свого щоденного життя оці сварки, оці конфлікти. Не доказуйте один одному, хто правий, хто не правий. Не треба вказувати на чиїсь помилки. Покажіть один одному любов. Просто пошану. І робіть кожний свою роботу. Вчитель хай займається вчительством, лікар лікарством, діти, якщо ходять до школи, вчуться, якщо десь ходять вже в інститут і так далі, хай вчуться, кожен хай робить свою роботу. І в родині виясняйте, наскільки ви один одного поважаєте. Завдання родини – це показати здатність і красу жити разом. Здатність жити разом і красу жити разом. Бо це має показати родина. А далі вже навчимося мати єдність в родині, туди вже будемо говорити про якусь єдність в суспільстві. Ви хочете єдності в суспільстві, як ви в своїх родинах не годні знайти лад? Що це люди одно вправо, друге вліво, що така сталася біда, що люди якось не годні ся рідко об'єднати? Тому що у вас в родинах немає єдності. Диявол попрацював не один рік, не над одними поколіннями. Попрацював, щоб між нами не було єдності. Тому Господь Бог каже, я любов, бо любов – це та субстанція, це та можливість, це та якість, це та величина, яка об'єднує. Об'єднує.
Нічого не може так об'єднати, як любов. Тому плекайте відчуття любові в своїх родинах, дайте дияволу відсіч, починаючи з своєї родини. А потім, об'єднавшись у суспільстві, ми зможемо дати відсіч любому ворогові, який прийде на нашу землю. Любому, об'єднавшись. А то одно вліво, друге вправо. Одно до ліса, друге до біса. І тому й будуть казати, що, так як Христові казали, він вельзевулом бісів виганяє. Це іменно через те, що вони були розділені в собі, розділені в науці, розділені в вченню, розділені в релігії. Тому вони так Ісусові закидали. Там були фарисеї, там були книжники, там були садукеї, там були різні секти, вони різні вчення мали, вони всі сварили, і нічого з того не було. Хіба ми сьогодні інакше? Я православний, я не православний, і це спорять християни, ділячи, роблячи велику рану на тілі Христовому. Ви, в першу чергу, християни. І покажіть єдність один до одного, покажіть любов один до одного. Щоби ворог не прийшов і не зв'язав найсильнішого, а потім грабував би усе, все, що йому треба. Не дайте себе зв'язати, не дайте зв'язати того, хто відповідає за нашу безпеку. І коли бачимо якусь загрозу чи небезпеку, ми маємо об'єднуватися і давати відсіч. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Коринтян, другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, виконання цього служіння не тільки задовольнить потреби святих, але стане ще більш щедрим завдяки численним дякам Богові. З приводу доказу цього вашого служіння вони будуть хвалити Бога за ваш послуг у визнанні Євангелія Христа та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас показують велику до вас любов заради надмірної благодаті Божої у вас.
Дяка хай буде Богові за його дар невимовний. Я ж сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа, бо я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Отож вас прошу, що коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати тієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми поводилися по тілесному. Ми живемо як люди, але воюємо по тілесному, але не воюємо по тілесному, бо зброя нашої боротьби не тілесна, але сильна в Бозі для зруйнування твердинь. Ми руйнуємо ложноміркування і всяку гордість, що повстає проти пізнання Бога, і займаємо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, коли ваш послух завершиться. Ви дивитеся на лице, коли хто певний, що він Христів, нехай роздумує ще раз сам у собі, що так, як він Христів, так само і ми. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки вони не нахулили. Одного разу, коли Ісус вернувся додому, скільки народу знов там зібралися, що вони не мали змоги хліба з'їсти, довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, та й бо говорили, він не при собі, а книжники, які перейшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли яке царство поділене саме в собі, те царство не може встоятися. І коли яка сім'я розділена сама в собі, не може та сім'я устоятися. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не зможе встоїтися. І кінець настав йому.
Ніхто не зможе вдертися до сильного в хату і розграбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, і тоді розграбує його хату.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.